На власну долю нарікати гріх. Допоки є над нами вічне небо, зірок у ньому вистачить на всіх. Якась для мене, а якась для тебе. Цей білий світ – то наш великий дім, його ділити нам яка потреба. Ти чуєш, як птахи співають в нім. Якась для мене, а якась для тебе. Присядь на землю і торкнись трави, відчуй природи суть благословенну, це все твоє. Цілуй, вдихай, живи. Але залиш цю радість і для мене. Яка різниця, хто ми звідкіля, багата наша доля, чи нужденна, однаково наріжеться земля, колись для тебе, а колись для мене. І залишивши скам'янілу плоть, душа полине в предковічне небо, і там колись спитає з нас Господь, спитає з мене і спитає з тебе. І от коли цю істину збагнеш, то легко буде жити й помирати, і рідним братом ти мене назвеш, і я в тобі знайду сестру і брата.